Ну що, друзі, як ви бачите, я вже в селі у мами. А це означає, що ми <clears throat> обираємо, готуємося до Нового року. А це означає, що все-таки за 4 дні ми закінчили цю підлогу в батьківській старій хаті, стару дерев'яну, поїджену шашелем підлогу. Ми її закінчили реставрувати, оновлювати. І зараз, друзі, як доказ, 31 числа я вам прикріплюю відео до і після реставрації цієї старої підлоги. Бо багато хто з вас не вірив, що її можна зробити цю роботу за 4 лише дня разом з покриттям в два шари масловоском. І багато хто не вірив взагалі, що вона підлягає відновленню. Бо була вона дуже страшненька. Зараз все покажу, дивіться, і всіх з наступаючим роком. Всім добра, а головне миру, друзі. Миру, миру. Всі ми чекаємо, і він обов'язково настане.
Новий об'єкт. Новий об'єкт. Так, тут завдяки фену і альфа-диску на болгарку знімаємо фарбу. Порожок — це окрема історія. А тут завдяки барабанній цикльовочній машині знімаємо остатки фарби. Потім що ми робимо? Потім ми робимо, пятно вже зняли. Так, старенька підлога. Потім робимо вставочки в ці щілини великі. Остальне ми шпаклюємо і тонуємо в колір. Слідкуйте, що з цього всього вийде. Звісно, ви скажете, можна це викинути на сміття. Звісно, можна за цю підлогу забути, але ви собі представте, скільки грошей піде, щоб замінити тут підлогу в цих кімнатах. А так ми зробимо дачний варіант швидко і доволі дешево порівняно. В раз, я думаю, 5, а то й 6 раз вийде дешевше, ніж заміна повністю цієї підлоги. Я думаю, 3-4 дня ви побачите, друзі, результат. Проблема є тільки тут найсерйозніша, це в тому, що тут поїв її шашель. Жук поїв, але це нічого, ми придбали антижук. Обробимо цю підлогу, і вона ще прослужить 10 років. Що і треба 5-10 років, що і треба власнику цього будиночка. Слідкуємо, що з цього вийде.
Ну ось, друзі, пройшло рівно 4 дня. Підлога відреставрована, відновлена. Зашпакльовані щілини, подобивані цвяхи, затонована, оброблена дошка антижук, значить, хімією, щоб її нічого не пошкоджувало більше. Ці всі проїджені місця спеціальною сумішю прошпакльовані, пройдені, зашпакльовані всі щілини, подобивані цвяхи. І ось ми маємо такий красивий результатик всього за 4 дні. Друзі, та ви все самі бачите на відео, тому дзвоніть, пишіть, звертайтесь за консультацією.